Поряд з аномальною зоною Мала Бугайка. У 2012 році тут раптово на автомобілі Mazda 6 закінчився бензин і пробито переднє колесо. Сюди приїздила телегрупа Інтера, дочірній телеканал Мега. Причина такої чудесії так і залишилася невідомою. 2012 рік тому це було.
Його. Ми балансуємо на межі, тут до нас то знов чужі, і невідомо, де останні віражі.
Загублені світи. Клуб колись. Поблизу аномальна зона Мала Бугайка. Курган номер 1. Енергетик. Дорога на Бугаївку. Курган номер 2. Тут за найменшого дощу автомобілі відмовляються їхати. Машина реве, але ходу немає.
Ось така аномалія. Це природне підвищення, але через нього була прокладена ґрунтова дорога, і щось пішло не так. А навколо безкрайні поля. На задньому плані село Холодник. А правіше колись був хутір Мала Бугайка. Ось тут десь починається мала річка аж до болот, що впадає в Сулу. А ось там вдалині було село Бугайчиха 2. Або Бугайка, або Мала Бугайка, або хутір Бугайка, де відбувалися з 30-х років ХХ століття різноманітні аномальні явища. Тому зараз це вважається місцевість аномальна зона, або ще Бугайський аномальний трикутник. Старе кладовище. Про нього треба мовчати, щоб не турбувати прах померлих. Цвинтар цей посередині поля. До найближчого села Холодник 1,5 кілометри. Саме на цій дорозі вночі 2017 року НЛО заблокував мій автомобіль. Двигун заглох якраз напроти кладовища.
І не працювала фото-відеоапаратура, а також мобільний зв'язок. Через деякий час все це відновилося, і мені вдалося зробити один знімок трикутної форми НЛО. Із проблемами, але я вибрався із цієї аномальної зони. Україна таємнича і загадкова, але вона наша, рідна, нескінченна, жива.